Квентін Тарантіно – ім'я, що стало синонімом сміливого та нестандартного кінематографу. Його стиль неможливо сплутати: естетизація жорстокості, культові діалоги та бездоганний вибір музики. Але що саме робить його роботи такими унікальними? В цьому відео розглянемо основні прийоми Тарантіно, які перетворили його фільми на культові. Кадр із багажника. Цікаво, яку травму Тарантіно пережив у дитинстві, але йому, здається, неодноразово доводилося пересуватися у багажнику автомобіля. Інакше звідки така любов до кадру, що імітує погляд знизу нагору? Такий операторський план демонструє домінуючу позицію тих, хто у кадрі. Чи це бандити, які взяли у заручники поліцейського, чи наречена, яка допитує Софі Фаталь. Прийом використовувався Тарантіно майже у кожній його роботі за малим винятком. У доказі смерті погляд демонструється не з багажнику, а з-під капота. До речі, цікаво дізнатися, чи знаєте ви, де такої сцени немає зовсім. Якщо так, то обов'язково напишіть у коментарях. Тарантінівські діалоги. Фірмовим прийомом у стилі Тарантіно є використання складних діалогових сцен. Група гангстерів може снідати у милому придорожньому кафе та обговорювати, чи потрібно лишати чайові офіціантці. Або ж два кілера обговорюють, як у Франції називається Біг Мак. Серед фанатів Тарантіно довго існували теорії, що в цих діалогах є потаємний сенс, який нібито є ключем розгадки до сюжету фільму. Насправді ж тарантінівський діалог працює трішки інакше. Герої фільмів Тарантіно спеціально ведуть розмови на безглузні, абстрактні та побутові теми. Так, діалог не лише розкриває персонажа з неочікуваних сторін, а й створює спільне поле між глядачем та персонажем. Ну бо хто не задумувався над питанням, чи варто давати чайові офіціанту. Так, Тарантіно завдяки своїм фірмовим діалогам одночасно створює оригінальну презентацію персонажа, допомагає формувати глядачеві про нього думку та робить власний фільм смішнішим та динамічнішим. Такі прийоми можна помітити і у Гая Річі, так і в Дедпулі другому, де головні герої всерйоз обговорюють суть туалетного паперу. Їжа як елемент характеру. Сценами з їжею чи походами до кафе чи ресторанів сьогодні навряд чи можна когось здивувати, але Тарантіно зробив із цього банального рутинного заходу фірмову фішку. Через їжу він демонструє характери персонажів. Згадайте сцени, що відкривають кримінального чтива і скажених псів. Їжа також може показувати внутрішній світ героїв, як торт та гнилі зуби містера Кенді у «Джанго звільненому». А може стати джерелом смертельного напруження, як допити Ланди у «Безславних виродках». Тарантіно перетворив прийом їжі на зосередження саспенсу.
Одержимість жіночими ступнями. Цей аспект став об'єктом численних жартів і пародій. Квентін Тарантіно відомий тим, що дуже любить показувати жіночі ноги у кадрі. Так було кілька разів у обох частинах «Вбити Біла», «Доказі смерті», «Безславних виродках» та «Одного разу в Голлівуді». Найцікавіше полягає в тому, що спочатку Тарантіно відкидав будь-які розмови з приводу цієї теми, заявляючи, що ніколи спеціально не знімав ноги актрис, хоча саме ці кадри відрізняють його від багатьох інших режисерів. Музика. Насправді є і менш відомий фетишизм, який постійно з'являється у творчості режисера. Мова йде про музичну апаратуру. У всіх фільмах Тарантіно завжди є великі плани музичної апаратури, інструментів чи автомагнітол. Все це тому, що Тарантіно музичний фрік із величезною колекцією вінілів, касет та компакт-дисків. Він вкрай рідко підпускає до своїх фільмів композиторів, формуючи плейліст фільму паралельно із написанням сценарію. Окрім того, режисер часто використовує так званий дієгетичний саундтрек, який не звучить паралельно подіям фільму, а звучить у самому фільмі. Це музика, яку чує герой фільму і разом із ним слухач. Так, із фірмовими діалогами Тарантіно створює спільний досвід тільки вже із музикою. Ультранасильство. Одним із найбільш суперечливих, але водночас привабливих аспектів творчості Тарантіно є ультранасильство, елемент, який став невід'ємною частиною його стилю. Кожен його фільм рясніє кривавими сценами, поданими з естетикою. В цьому він є своєрідним спадкоємцем Сема Пекінпи, одного із перших режисерів, який після Другої світової був шокований, наскільки спрощено та відсторонено показували смерть у Голлівуді, що у 60-х, незважаючи на обурення критиків, відкрив еру реалістичного та жорстокого насильства на екрані. Тарантіно ж пішов схожим шляхом. Його фільми завжди не про найприємніших персонажів – гангстерів, федеральних агентів чи забутих акторів-пияків. Усі вони живуть у світі, де насильство є буденністю та способом вирішення конфліктів. Але якщо Скорсезе чи Фінчер використовують жорстокість для створення напруги та драми, то Тарантіно робить це із іронією, перетворюючи на видовищне шоу. Попри всю кривавість його фільмів, сам Тарантіно неодноразово наголошував, що у реальному житті не сприймає насильство, вважаючи, що жорстокість потрібно залишати тільки по той бік екрану. Акторський ансамбль. Як і в багатьох інших постановників, які давно і успішно використовують одних і тих же акторів у своїх нових проєктах, у Тарантіно теж є улюбленці. Деякі імена так щільно прив'язані до режисера, що за будь-якого оголошення нового проєкту, здається, їх автоматично записують ще у незатверджений каст. Першими на думку спадає, звичайно, блискучий Семюел Лірой Джексон, знятий у 6 стрічках Тарантіно. Іншими частими гостями на знімальному майданчику є Гарві Кейтел, Майкл Медсен та Ума Турман. Можна битися об заклад, хто із них обов'язково зіграє у новому фільмі Квентіна.
Вигадані бренди. Хтось вважає, що Тарантіно навмисно не бажає зв'язуватись із великими корпораціями. Комусь здається, що режисер просто загрався у пасхалки, але вигадані бренди справді стали частиною великого кіновсесвіту режисера. Спершу у «Скажених псах» вперше було згадано мережу громадського харчування під назвою Big Kahuna Burger. Пізніше в кафе під цією вивіскою розгорталися події кримінального чтива. Інша марка, що часто використовується у кадрі – сигарети Red Apple. Їх можна побачити в тому ж чтиві та одного разу в Голлівуді. Плагіат. Квентін Тарантіно ніколи не приховував свого натхнення класичним кінематографом, проте це нерідко ставало підґрунтям для звинувачень у плагіаті. Так, у «Скажених псах» можна знайти сюжетні паралелі із таємницями Канзас-Сіті та гонконгським бойовиком «Місто у вогні». Легендарний танець із кримінального чтива має очевидний зв'язок із творчістю Годара, а «Убити Біла» взагалі мікс японської культури та самурайських драм, якими він нерідко надихається. Так, з пані Кривавий сніг він запозичив сюжет, структуру оповіді та фінальну битву. Так, однією з його улюблених технік є відсилання до культових фільмів. У кримінальному чтиві «Валізка, що світиться» – це однозначно хічкоківський МакГафін і ядерний кейс із класичного нуару «Цілуй мене насмерть». Самурайський меч посилає нас до Куросави, а Крістофер Вокен до самого себе з «Мисливця на оленів». Тут вже видніється головний принцип Тарантіно – збирати фрагменти улюбленого кіно та трансформувати їх у власний кінематографічний стиль. Його підхід можна порівняти із методами доктора Франкенштейна. Він збирає фрагменти різних фільмів та надає їм нового життя. Що станеться, якщо поєднати всі можливі історії про помсту та бойові мистецтва? Як виглядатиме військовий фільм, знятий у стилі вестерну, але при цьому присвячений самому кінематографу? Є теорія, що всі його фільми – частини єдиного кіновсесвіту, поділеного на реалістичний та кінематографічний світи. Це пояснює появу спільних персонажів та зв'язки між історіями, що однозначно тішить його шанувальників. Ймовірно, фінальна картина Тарантіно стане останнім елементом цього пазлу, доповнюючи кіновсесвіт новими образами, відсилками та улюбленими жанровими прийомами.